Я пишу новий фентезі-роман після того, як закинув попередній. Причиною цього стала відсутність нормального планування. Я завершив 60% чернетки і зрозумів, що, по-перше, не знав, як це все довести до фіналу, а по-друге, ці 60% теж досить погані та незв'язні. Але перед відео рекомендую перейти на мій другий канал, де я розповідаю про фентезі світи, посилання в описі. План однієї зі своїх книг Брендон Сендерсон виклав у вільний доступ. Сьогодні проаналізуємо його і знайдемо якісь поради. Та задля справедливості скажу, що ви не зобов'язані планувати свої книги. Ви можете бути письменником-дослідником, який дізнається про сюжет своєї історії вже в процесі її написання. Все, що буде сказано сьогодні, сприймайте не як правила, а як пропозиції. До речі, в описі ви знайдете посилання на телеграм-групу, де я підготував власний шаблон для планування персонажів. Книга «Небовись». План розпочинається з одного абзацу, де вказано сеттинг, тип історії, тон та загальні нариси сюжету. Брендон також проводить паралелі з іншими книгами та фільмами, щоб чітко зрозуміти, на що історія буде схожа. Далі він переходить до сеттингу. В залежності від типу історії, ця секція може бути як маленькою, якщо це любовний роман в крихітному містечку, так і великою, якщо це епічне фентезі. В сеттинг Брендон включає основні локації, расу, культуру, технології, магію. Він розпочинає з головної планети Детритус. Люди на ній живуть під землею, оскільки поверхня регулярно бомбардується інопланетянами. Сендерсон намагається визначитися з атмосферою. Він зазначає, що всі, хто виходить на поверхню, ризикують потрапити під одну із атак. Розписує реалії підземного життя і зазначає, що на поверхні лежать цілі шари сміття, а неба взагалі не видно. І лише інколи можна вгледіти шпаринку, через яку в очі потрапляють промені білого сонця. Далі звужує масштаб і дає 5 абзаців про міста на Детритусі. Інферна зазнала атаки, яку героїчно відбили, але батько головної героїні з неї втік, за що був названий боягузом. Сендерсон одразу сплітає нудні факти про світ з героями, і вони перестають бути нудними, оскільки тепер напряму зачіпають персонажа. Якщо для всіх жителів битва за Інферно – це славна подія, то для героїні щось інше. Після атаки половина спільноти покинула місто, інша ж заснувала поряд з Інферною Альту, це спричинило поділ в суспільстві. Далі Брендон переходить до інопланетян крелів, 5 абзаців пише і про них, зазначаючи, що істоти появилися нізвідки, знищили флот і планету людей і зараз регулярно атакують Детритус, останній прихисток людей. Далі маємо опис суспільства. Подумайте, що важливо для реалій саме вашого світу. Сендерсон описує добування енергії та їжі, оскільки люди вимушено заселилися сюди і живуть в поганих умовах. Він додає елемент класової нерівності, створює еліту. Також пише про школу пілотів та їхні звичаї, що у них вважається благородним, а що забороненим. Подумайте, що ще важливо описати. Сендерсон додає 3 абзаци про корабель зі штучним інтелектом, який героїня на початку історії знаходить в печері.
Також у книзі є достатньо битв, а це означає, що їх потрібно зробити цікавими. Для цього Сендерсон працює над зброєю. Крели мають сильні щити і пушки, тому людям потрібно працювати в команді, де кожен має свою роль, щоб змогти покласти один із ворожих кораблів. А оскільки Детритус – це планета звалище, то на ній є багато ресурсів для захисту. Сендерсон також розписує технології, оскільки це все-таки наукова фантастика. Зверніть увагу, що він не тільки вказує, які технології люди мають, можливість вирощувати їжу без сонця, літаючі подушки для транспорту, круті пушки, але також зазначає, чого люди не мають: механічної зброї, оскільки немає доступу до пороху, телефонів, розвинених бездротових технологій. Далі йде дуже цікава секція під назвою «Секрет». Подивіться на свою світобудову і вирішіть, що люди про неї знають, а що має стати величним відкриттям, яке переверне сприйняття людей та вплине на кінцівку. Це і буде секретом. Подивимося, наприклад, секрету із цієї книги. Тут ще більше спойлерів, щоб їх уникнути, перейдіть за таймкодом на екрані. Насправді, покоління тому людська раса під керівництвом тирана хотіла захопити всю галактику. Конфедерація інопланетян подолала загрозу і загнала рештки людей на Детритус. Інопланетяни не хотіли вчиняти геноцид, але й не могли дати людям знову набрати могутності, тому створили образ крелів, які час від часу робили напади на Детритус, щоб виснажити ресурси людей і не дати їм знову захопити галактику. Самі ж люди вірять зовсім іншу історію і вважають себе жертвами, які борються з могутнім ворогом. Та ворог насправді просто лялька, яку створили справжні крели. Реальну історію галактики герої будуть дізнаватися впродовж книги, це і є секретом. Далі настає частина персонажів. Для головних Брендон пише по 3-5 абзаців, для другорядних 2-4 і для дрібних 1-2. Та це лише шаблон, на який можна орієнтуватися. Пишіть про свого героя, скільки маєте бажання. Спенса – головна героїня. Її не люблять в суспільстві, оскільки батька дівчини оголосили боягузом та стратили. Також через свій низький зріст Спенсу не хочуть брати до академії пілотів. Дівчина намагається підтримувати матір і виходить на поверхню, щоб полювати на щурів. Зрештою, вона таки проборює собі шлях до школи. Мрією батька було дізнатися, що ж там в космосі, і Спенса пам'ятає цей план. Та їй потрібно розібратися, ким же вона є, та зробити вибір життєвого шляху, стерти в порох крелів чи здійснити мрію батька. Потім Брендон описує Роджа, найкращого друга Спенси, якого та захистила від якихось посіпак. Родж серйозно ставиться до школи, проте дівчина втягує його свою авантюру із злагодженням корабля. Як бачите, не обов'язково писати цілі біографії, варто зазначити, ким є герой, чого він прагне і через які перешкоди він не може цього досягти. Якщо ж ви хочете більш детальних вказівок, як спланувати персонажа, то дивіться відео до кінця. Перейдемо до сюжету. Сендерсон, плануючи структуру, робить список для кожного аспекту сюжету, а потім сплітає їх в одну історію. В даній книзі є 4 основні сюжетні лінії. Стосунки. Спенса буде контактувати з учнями академії. Тренування. В академії у безпечних умовах навчають пілотування та бою. Тестування. Після певних етапів навчання учні мають проходити масивні тестування в реальному космосі, під час яких студенти навіть гинуть. Ремонт. Спенса також таємно ремонтує корабель.
Сандерсон для кожної з цих ліній пише у стовпчик подій, якими ці лінії просуватимуться, а потім з кожної з них бере події і формує сюжет. Мало прописати лише зав'язку та фінал. Потрібно проробити кожний розділ. Плануючи книгу, коротко занотуйте основну ідею кожної глави, як розвиваються герої, що нового у світобудові, рух сюжету. А зараз перейдемо до невеликого шаблону, який я підготував на основі деяких відео з каналу. Це буде щось ніби величезної анкети, в якій ви не зобов'язані заповнювати кожну комірку, але запитання в ній допоможуть поглянути на сеттинг, героїв та сюжет під іншим кутом. Я не буду говорити про кожний пункт, якщо вас цікавить щось конкретне, можете запитувати в коментарях або в телеграмі. Герої. Подумайте про його привида. Це промо героя в минулому, який переслідує його по сьогодні. Мати втратила сина через те, що сама була хвора і не угледіла за дитиною. І тепер, коли хворіє, одразу відчуває якусь вину, не щадить себе, йде і продовжує займатися роботою. Або сліпі зони. Подумайте, що герой знає про себе, чого не знають інші люди. І навпаки, що оточуючі помічають герої, чого він не помічає сам собі або не хоче помічати. Подумайте, як герой дивиться на світ, що важливо саме для нього, що він буде помічати в середовищі такого, на що не звертають увагу всі інші. Для нього важливий матеріал паркану чи його міцність, він ідеаліст чи прагматик. Підсумуємо, оберіть архетип історії, їх може бути декілька. Вивчіть фільми та книги з такими архетипами та визначіть якісь спільні риси. Пропишіть сеттинг, для початку працюйте лише з тим, що має значення для вашої історії, сюжету та персонажів. Якщо це любовний роман, то не варто багато часу приділяти державному устрою вашого світу. Пропоную наступне. Випишіть усі елементи вашої світобудови і навпроти кожного напишіть, як цей елемент впливає на персонажів та атмосферу, як впливає на сюжет. Якщо немає що написати, то поки що притримайте свою інформацію про цих 10 видів трави. У сеттинг включіть локації, раси, культуру, за бажанням можете додати секрет світу. Створіть героїв, визначіть, що кожен з них хоче і чому вони не можуть цього досягти. Зрозумійте, як закінчиться ваша книга, бо знаючи кінцівку, ви зрозумієте, як до неї природньо підвести. Також не забудьте про виписування всіх ліній історії, пропишіть, які події їх просувають, і сформуйте скелет історії. Можливо, колись я влаштую стрім, на якому буду заповнювати весь шаблон та розповідати про кожний із пунктів в деталях. Пишіть, чи потрібно таке, а також пишіть хороші історії.